Всім доброго ранку, точніше доброго дня. Рідко знімаю вдень, але сьогодні так тихо. І мені захотілося чомусь показати вам цю красу, яка квітне в кінці липня. Тобто в кінці червня я показувала червневий квітучий сад. А тепер для того, щоб підібрати безперервне квітування, подивимося, що квітує в липні, кінець липня. Отже, квітують флокси. Так, флокси – це квіти липня. Сортів неймовірна кількість, але все-таки я помітила, що давні сорти є давні сорти, витримані і перепровірені. Ось погляньте, які шапки величезні. І вже квітує тижнів два. Флокс має своєрідне повторне квітування. Ну, не повторне, але продовження. Коли відквітає ця шапка, її бажано зрізати. І ось є, бачите, ще йдуть з пазух нижніх невеличкі квітоноси. Звісно, не такі це будуть вже шапки, але все одно можна трішки ще довше його побачити декоративним. Флокс – квітка, яка може зростати і в напівтіні прекрасно, і на сонці. Єдине, що він любить, щоб були підбиті його ніжки чимось. Ну, крім того, що він це любить, це дуже добре для нас, бо флокси хворіють і часто листя знизу у них опадає. Ну, у мене все добре, але це його така основна <laughs> проблема. Тому, якщо там підбиті ніжки чимось таким гарним, то це плюс для флокса і плюс для нас. Отож, вибирайте, обирайте різні сорти. У мене є теж декілька сортів, я їх показувати зараз не буду, всі сорти. Це десь у іншому відео я покажу. А поки що ми тільки так оглядово дивимося, що ж нас ще радує в цю пору. Так, є і аліуми, які квітують ось так пізно. Цей аліум дуже гарний. Має колір, він такий світло-бусковий, аж до рожевого. І має гарне листя, унікальне, цікаве, воно вузьке, воно не втрачає декоративність. І ось така набита, бачите, ну, середнього розміру голівка, але дуже інтенсивно і гарно він квітує. Ось погляньте на цілу поляну. І це просто неперевершене чудо. І ще листя це їстивне. Цей сорт називається Міленіум. І можна ось листя його вживати як листя цибулі, у салати, наприклад, кришити, як зелень якусь, прикрашати блюда. І такі чудові, теж, бачите, яке тривале квітування.
Видає по декілька квітоносів з одного кущика, і вони нерівномірно розквітають. Одні вже, бачите, в повному майже розпуску, а інші ще взагалі тільки набирають бутони. Тому мені подобається, бо він такий довгограючий. Ну, аліуми також зростають гарно і на сонці, і в напівтіні. Того року він в мене був на півтіні. Єдине, що скажу, що він був нижчий. Але чи це залежить від того, що він зростав на півтіні, чи він просто був лише посаджений того року і так розколихувався, так би мовити. Але погляньте, яка чудасія. Аліум, міленіум. Ну, звісно ж, ці красуні, в принципі, будуть нас радувати у серпні місяці, але вже в кінці липня деякі сорти починають розквітати. Ось така чудова волотиста гортензія, така набита квітка, але ще, бачите, ще зовсім її не розквітла верхівка. Вона ще зелена, там ще дрібненькі зовсім квіточки. Ну, піком квітування буде саме, коли вона повністю розквітне. Хоч деякі, бачите, менші суцвіття вже повністю зафарбувалися в білий колір. Сортів теж неймовірна кількість. Є високорослі, є маленькі, низенькі. Тобто на будь-який сад, на будь-які вимоги, на будь-який смак можна підібрати цю красуню. І знову ж росте на сонці, на півтіні. Я б радила все-таки хоч якусь трішки тінь. У мене, ну, вже десь з години шостої ось тут уже сонце пропадає. Тому що вони просто люблять полив, як і будь-які гортензії, і можуть обгоряти ось ці шапки, коли пекельне сонце. Тому через те й кажу, що краще десь, щоб сонце хоча б якусь частинку доби було відсутнє. Красуня перовськія. Лебедолисна, так називається. В неї таке листячко. Ну, різні сорти мають трішки відмінність у листяній пластинці, але квітування у всіх ідентичне по кольоровій гамі і по формі суцвіття, лише відрізнятися можуть висотою. Це такий медоніс, на ньому завжди кишить повно різних комах. Тому якщо хтось, наприклад, має будинок для комашок, вже то така моя мрія, якби ви знали. <laughs> Мрія ото й мати такий будиночок для комах. Можна зробити самому, звісно, але все-таки не така я майстриня вправна. А якщо подивитися купити, то трошки дороге задоволення. Ось подивіться, вона прям світиться. І це квітування буде дуже довго.
Воно так цікаво, знаєте, ось придивіться уважно, що саме квіточка. Квіточка там поодинока, але самі оці, так би мовити, прицвітники, чи як вірно, вони теж мають таке фіолетове забарвлення. Тобто квітне чи ні, але вже колір, ось скільки бджілок, ой-ой, на руку прям сіла. Квітне чи ні, але все одно це такий колір у саду вона дає. Дуже цікава. Має своєрідний теж запах такий ну, щось подібне до лаванди не дуже, але своєрідний запах. З чим порівняти не знаю. Перовськія. З чагарників квітує будлея. Так хочу тихенько підійти, щоб вам, але я ж можу збільшити. Ось, дивіться. Казала вам колись, що це квітка для метеликів. Зараз просто в нас щось таке перед дощем, але їх не так багато. Бачите, все, відлетіли. <laughs> А насправді стільки багато метеликів завжди. І погляньте, як починає квітувати, лише починає квітувати. Це просто неймовірне видовище. Суцвіття. Чимось мені нагадує суцвіття бузку, ну, можливо, формою своєю. Але воно так буде поступово розквітати. І великий плюс, бачите, скільки ще знову з пазух іде бутонів. Тобто, коли основний відквітає, ми його забираємо, якщо хочемо дуже, щоб було ідеально. І квітуватиме далі. Довго. А якщо навіть і не забирати, воно не дуже портить картину, тому що на такій <laughs> великій махіні, щоб забрати це все, були маленькі, то я робила так, а тепер це просто нереально. І для чого? <laughs> Шукати собі роботу, погляньте. А кольори теж є, і жовті є, і бордові є. До речі, вони ж є карликові форми. Але моя карликова обмерзла і ще тільки заклала ледь-ледь бутони. Тобто буде квітувати пізніше. Теж квітка липня. З чагарників квітує лапчатка, але вона квітує ще з квітня місяця, тому не можна її віднести суто для липня. Вона, як на мене, постійно квітуча. Ось в мене є рожева і є така жовта. Хоч кажуть, що жовта найщедріша на квітування, але, ви знаєте, в мене цього року якось навпаки все. Рожева квітує більше, а жовта поодиноко. Але багато бутонів, і я її обстригла, прям так кардинально обстригла. Лапчатки люблять стригтися. До речі, дуже витривала щодо засухи. Того року у нас була засуха капітальна, не поливала жодного разу, вона собі квітла. Ну, цього року достатньо її вологи, але подивіться, яке гарне ще декоративне листя. Лапчатка розкачується довго. От якось вона так тендітно виглядає в малому віці, а потім потужно починає нарощувати свій кущ. Ось така красуня. Перстач, так, ще його назва українська. Перстач. Ну так, троянди, вони, по суті, декоративні і квітучі, кожен сорт по-своєму заквітовує, має постійне квітування, має декілька квітувань. Тут не можу вгадати, <laughs> але ось кінець липня, у мене декілька сортів просто нереально красиво квітнуть. Ну, листя трішки оброблене, тому біле. Але вона теж має колір білий, білісінький, але коли відквітовує, я навіть не знаю, з чим можна порівняти цей колір. Він якийсь такий потім стає, не знаю, сивий чи що. <laughs> Якщо, наприклад, порівняти з волоссям сивим, то щось є тут схоже з такою ще блакитнявим відтінком. Ну, дуже гарний сорт. Купувала я його як Анастасію, він того року якось поводився, схожа була більше квітка до Анастасії, цього року чогось він видав їх дуже багато, вони дрібні, і мені більше нагадує якусь троянду спрей. Тому, можливо, пересорт. Я не дуже сильно в сортах, але троянди теж у липні фігурують. Ну, щоб спіймати десь так масове квітування моїх лілейників, показати вам, ось погляньте, дивіться, як шедеврально. Але мені хотілося, зараз я покажу такий квітучий більш-менш кущ, але мені дуже хотілося саме цей оригінальний. Ось погляньте, сонечко висвітляє, і вони всі повернулися до сонечка. <laughs> Так мені здається, що вони слідкують за ним, як соняшники. Ось така гарна квіточка, лілейники. Це теж королі липня. Але продовжуватимуть вони ще і в серпні, так як бутонів ще доволі багато. Якщо це дорослі кущі, якщо це сорти, є ранньоквітучі, є середньоквітучі. Ось, наприклад, цей він середньоквітучий, бо деякі ранні вже навіть відквітли. А цей ось таку має дуже яскраву серединку, трішки закручені пелюстки. Він не дуже високий, але такий характерний, з харизмою.
Пижмо Кріспа. Ось хто розквітнув лише буквально днів 2-3 тому. І буде дуже довго квітувати, по суті, як сухоцвіт. Можна його <laughs> не зрізати вже до самої зими. Він не буде псувати вигляд куща, просто буде ставати більш такий тьмяніший, засохліший, але все одно квітування оригінальне. Просто надзвичайні ці шапочки, жовтий такий колір на фоні гарного листя. Він високий, ну, по суті, сантиметрів 80 він має. Ну, бачите, у мене трішки поводяться рослини по-дивному. Хороші ґрунти, чи новина, чи, кажуть мені вже всі, у вас зелена рука. <laughs> Не знаю, яка це зелена рука. Ну, замащена в помідори зелена, коли обрізаю, то 100%. Я розумію, що це в переносному значенні, але ось в мене він такий. Я його навіть трішки підхвачую. Хоча він непогано тримається, він не лягає. Але ніби, знаєте, середина пуста більш стає, а він по боках квітне. Тому я взяла його і трішки там прихватила, але його не видно взагалі, що я його... Мені так подобається, бо листя все прикрило ту мою мотузочку. І таке враження, що ось, бачите, так, як і має бути. Пижмо Кріспа сорт. Ой, які красиві лілії розквітають. Ось уже азіатські відквітають, а в липні в кінці заквітають ось лілії дерева, називають їх. Хтось каже сараночки. Ну, це гібриди лілій, але просто нереально чудові. Ці квіти, які дивляться вниз, але за те, що вони високі, то можна помилуватися навіть ось так збоку, стоячи. Потужні вони до 1,50 м, 1,60 м, мабуть, мають. І ось такі невеличкі, з довгими такими тичинками. І таке враження, що там хтось їх розмалював. Ворсисті такі, світяться. Ось такі ліхтарики. Обожнюю ці лілії. Обожнюю просто. Нікуся, поламаєш, сонечко. Квітують рудбекії, не дивлячись на те, що дощ періщить цілу добу, відпочиває там <laughs> він годинку і знову періщить півдоби. А рудбекії просто вражають. Хоч і квіточка сонця, така квіточка сонця, хоч і вона його, але звеселяє нас, бачите, кольорами своїми. Дуже різноманітні кольори. Це суміш насіння, вирощений з розсади цього року. І вони просто неймовірні. Одні, здається, на соняшники схожі, <laughs> інші на ромашки схожі, а кольори то які різноманітні, напівмахрові, махрові і вітер сьогодні. Ой-ой-ой. Ось так. Бачите, каже, ми квітуємо. Будемо ще квітувати, звісно, дуже довго.